Війна безжальна до пам'яті. З перших днів війни російські війська цинічно руйнують українську культурну спадщину. Архітектурні пам'ятки, унікальні старовинні будинки, церкви, палаци стають цілями російських обстрілів та ракет. Станом на четверте вересня дві тисячі двадцять четвертого року ЮНЕСКО підтвердило пошкодження щонайменше чотириста тридцяти восьми об'єктів культурної спадщини України. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року на Сумщині пошкоджено або зруйновано двадцять п'ять об'єктів культурної спадщини, з яких п'ять національного та двадцять місцевого значення.
Наш проєкт про Сумське реальне училище, пам'ятку історії та архітектури кінця дев'ятнадцятого століття, яка знаходиться в самому центрі міста на одній із найстаріших вулиць Петропавлівській. Наша мета – привернути увагу міської влади та громадськості міста Суми до цієї архітектурної пам'ятки.
Знаходилося воно в чудовому двоповерховому будинку на перетині вулиць Петропавлівської і колишньої Реальної.
Саме у тисяча вісімсот сімдесят третьому році на замовлення повітового земства було виділено тридцять тисяч карбованців на зведення будівлі для реального училища, а також чотирнадцять тисяч карбованців. Це були пожертвування мешканців міста. Для училища міська дума у тому ж тисяча вісімсот сімдесят третьому році надала безкоштовну землю на так званій кінній площі, що зазначається у тогочасних планах міста.
Виконання проєктів всіх учбових закладів було покладено на губернського архітектора Толкунова, який виконав проєкт і Сумського, і Харківського реального училищ. На жаль, будівля Харківського реального училища була пошкоджена внаслідок ракетного удару двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року.
У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році будівництво будинку реального училища було завершено. В будинку училища було влаштовано асмаловське опалення. Таке опалення спочатку мав і будинок громадських зібрань, Олександрівська гімназія, будинок повітового земства. Гаряче повітря нагрівалося в печі, що було в цокольному поверсі, а потім по керамічних трубах і каналах, прокладених в стінах, нагрівало будинок. В приміщеннях на каналах стояли дверцята, які від потреби або відкривали, або закривали. І зараз елементи цього опалення можна побачити в самій будівлі, а саму піч асмаловського опалення добре видно на прикладі розритої частини Покровської церкви. На початку ХХ століття до будинку підведуть водогін, влаштують електричне освітлення і поставлять телефон. Асмаловське опалення замінять на водне.
В інтер'єрі самої будівлі збереглися металеві ажурні сходи та чавунні колони у вестибюлі. Первісно в інтер'єрі були встановлені шістнадцять голландських, три калориферних і декілька жаристих печей. Реальне училище готувало до вступу в інститути, але випускники училища не мали можливості отримати подальшу освіту за обраним фахом. До відкриття у Харкові технологічного інституту у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. На відміну від гімназії, тут не викладалися древні мови, стислішим був курс гуманітарних наук, і більш поглиблено вивчалися фізико-математичні і природничі науки. Зараз ми знаходимося в будівлі реального училища. Перед нами сходи з елементами оздоблення, які збереглися ще з дев'ятнадцятого століття, але, звісно, це все потребує реставрації.
З тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року і по теперішній час у цій будівлі знаходиться загальноосвітня школа номер чотири міста Суми. Але майже тридцять років будівля школи закрита і перебуває в аварійному стані, як зазначається в деяких джерелах, на стадії капітального ремонту. На превеликий жаль, в даний час майже кожен об'єкт перебуває в незадовільному стані, а кожна десята пам'ятка в аварійному. Всі вони потребують заходів щодо реставрації та включень в сучасне суспільно-економічне життя.
Будівля Сумського реального училища є пам'яткою історії та архітектури місцевого значення. Відповідно до рішення Сумського облвиконкому від двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року номер сорок п'ять, охоронний номер сорок ес ем, на незадовільний стан пам'ятки архітектури впливає значне скорочення як державного, так і місцевого фінансування реставраційно-ремонтних робіт. Відповідь на питання, чи проводилися раніше обстеження споруди і які були результати, нам надав архітектор Олег Володимирович Кривцов.
Якщо зараз підійти до будівлі четвертої школи, то можна помітити, що всі дверні прорізи і віконні прорізи, вони містять собі такі металеві конструкції, які укріплюють цегляну кладку. І також будівля накрита металочерепицею. Це ознаки того, що на будівлі вже проводились протиаварійні заходи.
За роки незалежності України було проведено дві часткові реконструкції будівлі. Перша у другій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих років і друга на початку двохтисячних, коли було замінено перекриття і дах, укріплені металевими конструкціями фасад самої будівлі, двері та віконні прорізи, проведені деякі внутрішні оздоблювальні роботи. Саме в такому стані, як ми бачимо на фото, перебувала будівля на початку двохтисячних років.
Дослідивши питання збереження пам'ятки архітектури, ми з'ясували, що у нашому місті є люди з активною громадянською позицією, яким не байдуже, що буде з будівлею четвертої школи, колишнього реального училища. Вони пишуть петиції до органів міського самоврядування, власними силами розчищають від чагарників територію біля школи, вивозять сміття, охороняють саму будівлю, навіть розробляють проєкт з можливої реконструкції.
А ще цікаво, що на сайті інформаційного порталу Сумської міської ради, де розміщений екскурсійний аудіопроєкт «Архітектурна спадщина міста Суми», екскурсії з історії будівлі реального училища немає. Хоча даний проєкт був розроблений ще у дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках. Мабуть, соромно або некрасиво показувати про свою бездіяльність, адже в самому центрі міста руйнується унікальна споруда. А в умовах війни збереження пам'яток архітектури, особливо в прикордонному місті, стало ще набагато складнішим завданням. Маємо велику надію, що в майбутньому реставраційні роботи будівлі колишнього реального училища будуть завершені в повному обсязі, і вона стане не тільки окрасою центру нашого міста, а й коридорами школи знову буде лунати дитячий сміх і гомін.